Я вже думала, що не дочекаюся. Де ти був?
Мені треба було про дещо подумати.
Розумію.
Та ні. Ти не зовсім розумієш.
Про що ти?
Я ненадовго вернувся батькові речі забрати. Таню, я довго думав, я йду на війну.
На війну? І за кого ти будеш воювати?
За У Ен Ер, за свою країну.
А як же я все, що ми хотіли?
Я повинен помститись тій червоній падалі за смерть батька. Інакше ким я буду?
Але ти потрібен мені тут. Ти ж вчився лікувати, щоб, щоб тепер купатися у крові. Ти цим батька не повернеш.
Не поверну. Але боротись треба.
Твоя робота лікувати.
Вже ні. Не цього я хотів. Але бачиш, знайшла мене війна.
А моє життя для тебе щось значить?
Я люблю тебе. Але вибору нема.
Вибір є, або я, або війна.
Я не відрікаюсь від тебе. Але зараз я вимушений йти.
Значить, таки відрікаєшся. Ти відрікаєшся, а ми про щось мріяли, щось обіцяли.
Смішні мрії. Коли сьогодні ти живий, а завтра ні.